Всім привіт! Сьогодні продовжуємо грати в льодовиковий період також в. Господи. На острові зі Скреті. Да, ми отримали минулу серію, хто не дивився минулу серію, будь ласка, подивіться ж перед цим, як будете цю дивитися. А можливо, хтось взагалі не бачив цю всю рубрику, так далі, то подивіться, там в серії багато інтересних, багато теж є. Тому окей, ми збираємо швидко. Ягодки всякі, можливо, десь ще є горішки, я на це надіюся. Ну, поки мені нафіг стільки горіхів, но не то, що дарма не буде, а вдруг черепаха якась прийде, там можна буде щось собі купити за. О, горішок. Давайте тут теж їх зберемо, щоб більше сюди не ходити буде. І лишаються у нас. А. Ну і що у нас тільки один цей вот. А. Да, на цей острів. Я немножко їх тут зберу, бо я хочу покрутити раз, покрутити два, покрутити три. Вона щось таке поламати хороше. Во. І так, відкриваємо острів наш. Давайте. Раз. Два, все, ми на новому. Так, белка тут. Це я знаю, що він тут. Так, у нас тут бос. Давайте, значить, помалу будемо теж повзти до нього. Откривайся. Тут теж треба забрати золоту ракушку. Все, помалесенько. Просуваємось до ракушок золотих і не тільки. Оп. Ось скільки тут ракушок всяких. Нормально, зараз деньги підуть, зараз гроші будуть. Оп. Оп. Тут тепер. Нам тепер сюди. Відкривай. Що ви так довго думаєте? Так. Добре. Це сюди. Хоча треба ще тут забрати золоту ракушку теж. Вроде бы, я тебе можу звільнити, мужик, мені здається. Я добре не знаю, но вроде бы я тебе можу звільнити. <coughs> Оп. Оп, да, можу звільнити тебе. Ех. В кожного уровня все пройшло тут <coughs> і вже гірше і гірше. Так, і це давайте. Опять нема. Ну то тут понятно, тут тільки. Тут реально є тільки от один. І все. То да, мені тільки придеться цей сход, тому що все, більше в мене не буде варіантів. Як більше нет? А, я міг тільки що виграти. Давай так от, значить. Так, це сюди.
А, тут так не можна, а як? А як? Так. Може десь зараз буде, во, нормально, живем. Мало живем. Так, це сюди. А, ну все, це легкотня було. Це було легко. Все. Не так сложно, як було минулі рази, тому да. Нормально. Все, можна. А, ми ще якусь фігню почали. Короче, призов хватает. Так, 7 тысяч. Исследуйте и огни, спасите Диметридона. А я шо? У мене в них скільки? Стоп, у мене їх вже скільки? Тоже один. Ага, добре. Його ж вроде би, а він десь, напевно, тут є, ні? Окей. Нема так нема. Все, йдемо. Просуваємось далі скрізь ці дебрі лісові. І виходимо помалу на вихід наступної локації, якби. Угу. Давайте тут тако акуратненько, тако йде. Та це може использовать силу Сіда. Во, нормально. Хорошо, все поламало мені. Так, це крутим, барабанчик покрутили. А вот сюди. Ага. Так, тут факел, у нас тільки дуже маємо тих факелів. А, тільки два, ёб твою мать, мені ж їх купити тут і копіть тих факелів. Ну окей, давайте перше не йдемо до бака, а йдемо перше за всього, напевно, по ракушку останню золоту. Тут під край, полізли, відкрили все. Все, ми це повністю. А вот ще де. Угу, ми ще не все. Ще не все, якби. Так, ну тут вроде бы вже якби далі йде все. А, ще вода! Ще купа ракушок, слухайте. Все, надію, що тепер все я зробив. Здається, що так. Так, що мені не вистачає? Цієї фігні, а де її можна брати? А. Стоп, де? Ще раз. Преграда це вот того, да, гра? Чекайте, чекайте, почекайте. А де це її брати? Ну, точно, мені здається, що не в скрет лавині це. Хіба? А, или виграй лотерею Призберг. А, тут треба йти в скрет лавіну нафіг, добре. А чого я думав, що це наоборот не в оцей вот стіна. Открываем проход і біжимо. Хоч би випало нам. Так.
Все, перший рекорд, який якось побила. 14 тисяч метрів. Ну, я не думаю, що я сьогодні тут так багато бігати вже. Та ягодки нам потрібні, бо якщо ми сьогодні пройдемо ще боса Мелстрона, нам треба буде, щоб ти нам немножко в тому острові теж поробити. Я казав, буде по цій вот острові 4 відео. Да, 4 ж казав я. Де ми будемо от кожен острів тако помалу відкривати і там збирати то все. А там потім я за кадром вже їх повністю опустошу і підемо на новий. Тому так. Так або ніяк. Добре. Помалу збираємо це все. Оп. Оп. Уже в лавовому острові і вже 1000 метрів перша пройдена. Ура! Давайте візьмемо трубку зуба. Чом би ні. Немножко примагнітимо собі всякі ягодки. Оп. Оп. Нормас. Приїзберг открыт. Окей. Він десь зараз має зникнути. Да, я знав, що він зараз зникне трубкозубчик наш. Добре, я бачу перший приз, і це те, що нам якраз потрібно. Все. Ми зібрали те, що нам потрібно. І прізберг крутим. Можливо, що зараз нормально випаде. Не факт, не факт. Но вдруг. Ну, нормально. Давайте ще, кстати, підемо на інші острова і покрутимо барабани, тому що тут ще. А тут ще ягодки повідновлювалися, ніфіга сі. Ніфіга сі, от тут нормально. І ще. От ягодок то бачу, що зараз буде нормально. У в сугробах ще стільки. А ну, лавовий острів такой. Ну, тут теж так нормально. А ще тут навіть є ягодка. Опа, ці вот відновилися. Во. А во що тут. Все, окей. А, що, щось ні, тут, напевно, птахи літали, я ж ну, що там що. Давайте там перш на цей острів, і тут все зараз покрутим барабан. Ех, да, цей ролик, бачу, буде такий більше, ніж вроде би був минулий. Минулий був дуже маленький, мені здається. А цей трохи такий буде більший. Ми будемо більше чого сьогодні робити. Якби да, робота трохи на нині більше і усердніше. Так, получили все, що могли. 92 тисячі у нас ракушок. 94. 100, а, 194, господи. То мені вже скоро на щось буде хватати, комусь дім обновити. Ну, якби так. Або построїти. Мені здається, що ліпше обновити оцим вот пламен Діметродоном. А потім уже і іншим, і потім ще построїти. І обновити ще іншим. Так, заберемо. Заберемо, да, добычу нашу і їдемо. Здрасте, мужики, я все приніс. Я тепер можу йти. Кыш, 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 мстит, может мне стоит кричать на гигантского хищного монстра. Ой, что, что, что? Его злит. Сид, он всегда зол, а теперь ты еще и обидел его. Все?
Так. Які тут не треба кидати? Я реально кожної серії забуваю, кожного разу, коли от йду в цю гру, я забуваю, що мені іменно треба кидати. За що мені треба кидати. Все, нагадалось мені, да? Це ж це? Да, добре. У нього скільки? 9 здоров'я. Не очень у нього так. А в мене скільки? В мене 4, ну нормально. Переможу нафіг. Хто кого? Я свої ставки, чи, до речі, сьогодні пройду, тому що у мене кожного разу входить з першого разу це пройти. Якби тому так. Ну, з ваші ставки приймаються уже з цієї секунди. Ну, а не переходимо вперед і не підглядаємо там. Знаємо ми таких прошарені вже в цій темі. Ага. Да-да, я іменно про тебе кажу, да-да-да. Який перемотує. І завжди, типа, такий: "Ой, а я знав, я просто предвгадав, ага, все ми знаємо". Ну, давайте по-чесному робимо. Работаємо по-чесному. Работать надо по-чесному. Чесно треба працювати. Добре. Ох. Можна це кинути, можна ще літки запуляти. Це можна. Це сюди. І що куди? Ех, ну, сюди, наприклад. Мені придеться цього сюди посунути. Кракібоя нафіг. А, нормально. Треба на мінус одного того кракібоя. Нормально. А. Тут трошки була так собі те, що я зробив. Ах, лід. Лід, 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 не надо. А, кстати. Давайте я може очищу повністю карту. <gasps> Ні, це не чесно! Оце було нечесно. Це я зараховую як наклеп. Спеціально зроблено. Це нечесно взагалі. Гра. Тут підстроєно нафіг, тут все куплено, люди. Люди, взгляніться на правду, тут все підкуплено. Тут все купили нафіг. Суддю на мило. Тут все куплено. Весь судовий процес куплений. Суддю на мило нафіг. Це не чесно, це просто весь судовий процес куплений. Ми поняли, підкупили, все, я поняв, ой, все. Пишу заяву нафіг, катаю на вас. Господи, господи, обманули бідну бабцю. За що мені така кара? Пенсію забрали, все забрали, внука забрали. Актерське мастерство на вищому рівні. Да.
Камни мой ма. А де мені камня знайти? Спасибо. Ой, боже, нормально. Ой, як добре! Ой, як добренько. Мені тут так добре. Ой, гопту, опа, це сюди. А. Добре. А тут вже погано. А. Прощай! Прощай, прощай. Так, мені треба це спустити якби. Не очень мені подобається, що ти вже в самому низу. А, мальчик мой. Может, тебе уже пора домой, якби, ні? Там їсти, мультики дивитись, ні? О, як по-нашому. І він зараз такий пад. Я кажу, все куплене. Ай, нормально, ну це щоб нормально, почекайте. Можливо, зараз ще в ситуації вийдемо. Можливо, ні. А ну, чекайте. Тут надо реально думати, треба вже включати логіку нафіг. Як мені так зробити? Я можу по приколу його ще раз шандарахнути бутилкою. Бо чому бутилку именно, я не знаю. Я попитаюсь. Я попитаюсь його зараз шандарахнути по новій. Ні, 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 таким мені ні ваші листки не надо. Я знаю, що зараз буде. Тут все, я знаю, що тут вже все куплено нафіг. Тут зараз все за мене буде куплено. Не надо мені ваших порад тут. Угу. А якщо так? А, мені надо камня. Мені надо треба камішек. Ах. Фігня нафіг. Ах. Опа. Ну що, хоча б щось. Це вже хоча б щось. Мені десь так треба, щоб воно не дуже було близько до цього фіга. Це тут кидати. А де? А! <laughs> Я ж казала! Я же 5 секунд назад казала, що тут все куплено. В мене 14, ну, у нас нормально так здоров'я і в нього, і в мене. Тому хто виграє, тут вже тільки доля розпоряджається. Ой, ой, ну, програєш, ти програєш сьогодні, да. Да, тут нічого нема куплено, тут все почено, тут чесна гра. Угу. Просто ти не вмієш грати в Мелстроун. Угу. А це. Ех, боже. Горло, у мене щось так буде горло останнім часом. Я тільки недавно був хворий. Ах, пофіг. Якби пофіг. Пофіг плюс пофіг равно пофіг.
Давай, давай, сюди. Ну тільки давай не тут, а нафіг. Він мені ж то. Давай тут десь посерединці. О, да. Да-да-да, Вася. Васьок Даже не Васьок. Я, блін, я про це вот кулю вогняну це вот. Ну то зроби. А, ні, все нормально. Отбой, отбой тривоги, все. Це вже 15 хвилин ролика, а це ми ще навіть не дійшли. У нас ще є один зараз острів, який можна, типа, немножко прочистити. У нас трохи є, типа, денежек. Да. Давай. Я вже це не можу читати, як мені вже нудно. Давайте, давайте, ну відкрий. Все. Вот воно! Я ж казав, що ми сьогодні її заберемо в колекцію. Ламайтесь нафіг, все! З дороги, курва! Вот тільки ми сьогодні її звільняємо і все, на цьому моя смерть. Боже, всі, от хто дивиться мої відео, вони знають, як я ненавижу ці уровня. От просто вже всі в це в курсах, як я ці уровні ненавижу. А мені їх кидають і кидають. За що нафіг в мене така кара на ці уровня? Понимаєш, там, ну, типа, да, це уровні для всіх одинакові, но чому мені так на них именно везе зараз? Хочу быстренько, що зараз піду записати? Ні. Раз сказала, сиди на жопі ровно і грай. Ах, ну. Підсказку дайте, пліз. Ну, і що я тут можу знати? Боже, аж десь за 3-9 земель. Мені треба дивитися, щоб щось з'їд... О, ну більш нема варіантів, саме найліпше, що може писати в цій грі. Дайте гриба мені. Дайте я грибов на. О! Нормально. Почекайте, якщо в мене все зараз так вийде, як я думаю, це. Ідеально, слухайте. А мені так подобається. Так подобається грати. Такі ігри мені так подобається грати. А, так, це сюди, значить. А це сюди. Так, рація картошки. Це сюди. Опа. Тепер що? У мене ще по факту є ходи, у мене ще по факту є гроші. Тому я не парюся. Я не сильно так і парюся, що зараз можу десь тут щось не то зробити. Бо за деньги у мене є все зробити. За денежку у мене теж є. Не бомж останній. Мені поміняти місцями це от з цим було б ідеально. Або вже б це.
Ах, ту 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 ту. М. Мгм. Мгм. І що дальше? Ну, дальше у нас таки происходит кінець. Давай, десь, ну, десь я як чую, що десь зараз буде. Ну, я його зараз десь. Не то нажму нафіг, ну. Есть. Давай, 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 давай. Та чого ж вона не покотилася? Грація нафіг картошки в неї. Добре. У мене ще нерви є. Граємо, поки не скінчаться нерви. Вот на це, вот на це. Да, два хода мені пофіг, я то навіть більше купити, то більше потратиться, чим два. Два хода. Нет, я не ту нажав. Що робити? Самі гриби нафіг. Ну я хочу туда! Пустіть! Пустіть бідного Матвія туди. А, не боже, ну як мені туди потрапити? Ну дивіться. А, ну я хочу, як мені. Ну що мені тут нажимати? Ну це во хіба що во. Шість. Ну давайте останній раз, можливо, зараз щось у мене вийде. Можливо, гра бачить, що я типу готова грати до кінця, і така, ну окей, граємо. Я пошукаю підсказку. Я хочу трохи пошукати підсказки, щоб хоча б трохи розуміти, куди мені що тикати. От, я знаю. Я знаю, я знаю, хоч би. Є, ми перше про. Все, я ж казав! Гра пойме, що в мене є гроші, я готова тут грати до останнього, щоб її вибити. Все! Привет, Скретсі! Скретсі! Все? Все? Это все? А где какая-то похвала там? Медалька? Ні, не було такого. Добре, ми це все тут продовжимо в наступній серії догравати. З вами був я Матвій, всім удачі, всім па, зустрінемось.